Сьогодні нам пастор Юля показала історію про Марію Магдалину, яка була одержима бісами, і вона побачила толпу людей, які йшли за Ісусом Христом, і вона знала, що Ісус Христос зцілює, Він звільнює від всіх тих злих духів, і також шукала з ним, щоб зустрітися. Коли вона підійшла до Ісуса Христа, Він сказав тільки слово, і вона звільнилася від всіх духів, від всіх агресій, від всіх залежностей. І пішла за Ісусом Христом. І було багато людей, які звільнювалися, зцілювалися, але не всі йшли за Ісусом Христом. І на сьогоднішній день Бог посеред нас, бо Бог, Ісус Христос, це є Слово Боже. І тільки прийшовши в церкву живого Бога, де дійсно пізнаєш істину і звільнюєшся від всяких залежностей, від хвороб, від атак демонічних, від нападів, бо це все духи, які атакують людей. Ми получаємо звільнення. Чи ми стаємо вірними Ісусу Христу, чи ми слідуємо за Ним, так Марія Магдалина, яка плакала над його ногами і вмивала миром.